Вітаю.
Вітаю.
Е,
Ну, только двое.
Доброго дня, шановні колеги. Так, я бачу, що в нас кворум вже є. У нас присутня шести членів комісії 5. Тому пропоную розпочинати засідання комісії, і я гадаю, що Валентина зараз в процесі вже підключиться. Ми з вами вже проводимо фактично, якщо я не помиляюсь, п'яте засідання нашої комісії з питання, яке врегульовує постанова Кабінету міністрів 1479 щодо підтвердження факту відсутності централізованого теплопостачання та газифікації у багатоповерхових будинків, що дає їм право на отримання пільги на сплату за електроенергію. На сьогоднішній день на засідання комісії нам заплановано, ми отримали вже звернення від нових чотирьох, ну, від чотирьох територіальних громад щодо нових багатоквартирних будинків, які не мають централізованого опалення та газопостачання. На сьогоднішнє засідання нашої комісії запропоновано порядок денний, який включає в себе чотири питання, а саме наступні: про підтвердження факту відсутності у житлових будинків Нечаянської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Перше питання. Друге питання про підтвердження факту відсутності у житловому будинку Первомайської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Третє питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Арбузинської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Четверте питання про підтвердження факту відсутності у житловому будинку Новоодеської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Колеги, будуть пропозиції щодо запропонованого порядку денного?
Нема.
Тоді Да, тоді пропоную затвердити наступний порядок денний.
Ні, немає.
Прошу переходити до голосування. Білоус Іван Андрійович.
Підтримую.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
Не чутно, Сергій Федотович. Або рукою можете проголосувати. Дякую. Пересунько Руслан Вікторович.
Підтримую.
Дякую. Погадай Володимир Олександрович.
За.
Дякую. Мосін Олександр Володимирович. За. Рішення прийнято. Колеги, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань по суті. Перше питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житлових будинків Нечаянської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Щодо цього питання від нашої комісії запропонована рекомендація номер 1. Рекомендація вам була надіслана. Можу її не зачитувати? Будуть запитання?
Ні.
Ні? Тоді, якщо запитань немає і ви ознайомлені з цією рекомендацією, тоді пропоную поставити на голосування рекомендацію номер 1 нашої комісії до першого питання. Прошу голосувати. Білоус Іван Андрійович.
Підтримую.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Пересунько Руслан Вікторович.
Підтримую.
Дякую. Погадай Володимир Олександрович.
За.
Дякую. Мосін Олександр Володимирович. За. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житловому будинку Первомайської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Щодо другого питання, також підготовлена рекомендація нашої комісії за номером 2. Будуть запитання чи ставимо питання на голосування?
Ні.
На голосування.
Тоді ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб підтримати друге питання, рекомендацію за номером 2. Білоус Іван Андрійович.
За.
Дякую. Корольов, Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Пересунько Руслан Вікторович.
Так, підтримую.
Дякую. Погадай Володимир Олександрович.
За.
Дякую. Мосін Олександр Володимирович за. Рішення по другому питанню прийнято. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житлових будинків Арбузинської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Щодо цього питання від імені нашої комісії підготовлена рекомендація за номером 3. Будуть запитання чи пропозиції?
Ні.
Тоді виношу питання на голосування, хто за те, щоб підтримати до третього питання рекомендацію за номером 3. Білоус Іван Андрійович.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Пересунько Руслан Вікторович.
Так, підтримую.
Дякую. Погадай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Володимирович, за рішення прийнято одноголосно. Дякую. Колеги, переходимо до четвертого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності в житловому будинку Новоодеської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Щодо четвертого питання, підготовлена рекомендація за номером 4. Будуть запитання або пропозиції?
Ні. Ні.
А якщо немає, тоді ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб підтримати до четвертого питання рекомендацію за номером 4? Білоус Іван Андрійович.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Пересунько Руслан Вікторович.
Так, підтримую.
Дякую. Погодай Володимир Олександрович.
За.
Дякую. Мосін Олександр Володимирович. За рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. Дякую, що оперативно змогли зібратися. Да, ну, так знов швидко розібрали, але насправді, ну, питання більш-менш типові. Пакети документів були нами отримані, апаратом обласної ради перевірені, юридичним відділом перевірені. Тому фактично, ну, то есть, наше завдання було якомога швидше розглянути це питання для того, щоб люди не втрачали ще один місяць, а могли вже якомога раніше оформити документи і отримати цю пільгу на сплату електропостачання і вже, ну, опалювати свої будинки за рахунок електроенергії. Тому я дуже вам вдячний за те, що ми вже фактично п'ятий раз, п'яту комісію проводимо з приводу цього питання. Але я гадаю, що, ну, ми робимо важливу добру справу, так як завдяки цьому люди дійсно зможуть зекономити кошти, і це, ну, насправді для родин це достатньо великі кошти, які можуть сягати там ті, хто опалюється електрикою, які можуть сягати там 2-3 тисячі гривень щомісяця для кожної родини. Тому я дуже вам вдячний. Радий був вас усіх побачити і, ну, бажаю всім Да.
Олександр Володимирович, а питання, от цікаво, от у нас є громади, які ми з грудня вже, ну, да, от почали відпрацьовувати відразу.
Да, перша громада в грудні була.
І от у нас вже кінець лютого і з'являються ще громади, в яких є такі будинки багатоквартирні з відсутним газопостачанням. А цікаво, є якась статистика, можливо, там, ну, в ОВА чи в облраді, може є десь ще такі будинки і громади банально не відпрацьовують в силу тих чи інших причин, а люди страждають. Може, треба якось якийсь запит зробити, та може когось треба подогнати, щоб, ну, і
Угу. Давайте звернемося в. Я пропоную, що давайте ми можемо звернутися від ім'я комісії до департаменту ЖКХ Миколаївської обласної військової державної адміністрації Надамо їм це запитання, можливо, в них є ця інформація. Також із того, що мені відомо, що було, здається, дві наради і був запит від обласної військової адміністрації до усіх територіальних громад, що є така змога надати пільгу і щоб вони зверталися, підготовлювали документи. Також я знаю, що там були дзвінки до апарату обласної ради, вони комунікували. І я особисто те, що можу сказати, ті голови громад, ну, з якими є там комунікація або більш частіше спілкуюся. Зараз я вам скажу, яка це кількість. Зараз. Тобто я безпосередньо надсилав цю інформацію
Ти зайшов історію.
35 головам територіальних громад. Щоб вони подивилися, що є така постанова, є процедура, і якщо їм потрібна змога, щоб вони зверталися до апарату обласної ради для отримання шаблонів. Ну, я тут бачу дві проблеми. Перше, це те, що, мабуть, деякі голови громад має, ну, може, не дуже активні, це перше. А друга, що такі будинки інколи можуть бути не на балансі комунального підприємства або підприємства, яке підпорядковується там сільської, селищної або міської ради, да, і вона, можливо, там навіть і не знає про, ну, наявність таких будинків. Але, наскільки я розумію, ця процедура, вона насправді діє не перший рік, просто раніше суб'єктом там підтвердження, воно приймало підтвердження факту відсутності, воно відбувалося на рівні місцевих рад. І, в принципі, в них, ну, має бути відпрацьована ця інформація. Тому, ну, давайте звернемося сьогодні до департаменту ЖКХ Миколаївської обласної державної адміністрації, можливо, в них є така інформація. Ну, якщо є, там додатково попрацюємо з тими громадами, хто не звернувся, але я бачив лист від обласної військової адміністрації, він, здається, за підписом Гайдаржи був Валентина, і, ну, де вони зверталися до всіх територіальних громад і проводили окрему нараду, де їм ставили завдання ну, пропрацювати і надати свої пропозиції, подання. Тому
Добре, понятно. Просто, ну, ми ж розуміємо, що якщо потім люди десь знають, що така можливість була, і потім, ну, питання, звичайно, буде до голів громад, але і можуть і в нас запитати, як у представників, а чому ви нам не сказали, можливо, б ми там наших голів трошки якось прискорили в цьому напрямку.
Да, ну, це буде питання, да.
Ну, це правильно, дякую, Олександр Володимирович. Це правильно.
Да, тут більш того, тут можуть бути навіть запитання по тим громадам, по яким ми зараз приймаємо рішення, так як вони фактично там втратили вже там, да, 2 місяці. Насправді, вони могли цю пільгу отримати 2 місяці назад, але вони її не отримали, тому що вони не зробили подання, і ми не змогли, ну, у нас не було документів для того, щоб підтвердити факт або наявності, або відсутності до відповідності до постанови.
Звичайно.
Тому така ситуація.
Може, Олександр Іванович, ви як голова комісії зробите мотиваційний пост у Фейсбуці, ми його всі поширимо, і, ну, ті люди, які там в наших читачах теж, ну, якось трошки розглядеться заклик, да, там, в такому плані.
Ну, давайте спробуємо зробити. Давайте зараз запитаємо у департаменту ЖКХ, можливо, в них отримаємо інформацію. Ми, в принципі, вже публікували, здається, по минулій комісії я публікував пост, де перераховували громади, по яким вже було прийнято рішення і по яких, ну, які вже отримають пільгу, і коротенько там, ну, суть питання. Давайте, можливо, ще зробимо. Я просто, щоб тут є один такий вузький момент. От на прикладі ми минулого разу розглядали звернення окремих мешканців з міста Миколаєва по вулиці Лазурній, да, коли фактично там в будинку є газифікація, є вже опалення, але деякі квартири, в яких там була заборгованість, там спірне питання, в них там, здається, суди йдуть з управляючої компанії, але, ну, загалом в будинку є і газопостачання, і опалення, в окремих квартирах немає. Але це питання власників квартир з обслуговуючою компанією. Але вони до нас звертаються, і вони там потім закидають, що ми не хочемо приймати в їх адрес ну, рішення. Тому тут, ну, таке теж є.
Ні, ну, тут понятно, тут ясно.
Да. Тоді добре, я вам дякую.
Добре,
Да. Тоді сьогодні звернемося до департаменту ЖКХ, тобто подивимося, ну, до обласної військової адміністрації, подивимося, є в них ця інформація, немає. Якщо в них є ця інформація, я в наш чатик надішлю, подивимося і, можливо, тоді окремо там пропрацюємо з цими громадами. Ви подивитесь, які громади знаходяться у вас на округах. Ну, якщо такий список буде, сконтактуєте з ними тоді, а з іншими тоді вже попросимо апарат нашої обласної ради сконтактувати. Добре, дякую.
Добре, дякую.
Да, все, тоді гарного, спокійного дня, до зустрічі.